Доброго дня! Починається моя п'ята ніч мого протесту голодування без води і їжі задля того, щоб забезпечити гідні а, поховання моїх воїнів-побратимів, щоб їм знайшли достойну ділянку за їх подвиги, так як нинішня ділянка Ен Ве Ем Ка досі а, Мінветеранами та Кабмінами не спростована як безпечна і досі нема незалежних експертиз або якихось досліджень. Буду продовжувати вести свій, свій протест, або поки мені не дадуть лист-гарант, що буде така перевірка, або я тут здохну. Всі бачили безпосередньо трешову ситуацію беззаконня з журналістом, київським ревізором, моїм другом Василем, саме справжнім громадянином цієї країни, котрий бореться за закони і екологію цієї країни, за майбутнє. Я попросив його, я його вмовив, щоб він трохи відпочив вдома, тому що після цієї ситуації в нього реально і запаморочення, і я впевнений, що там є і струс мозку. Я потім попрошу документи медичні. Зі мною справжні бойові ветерани, саме воїни, не якісь піксельні юпочки з великою кількістю медальок та отакими зірками на погонах, а саме воїни українського роду. Вони мене підтримують і вони будуть зі мною, будуть мені допомагати і оберігати мене. Разом до перемоги.